Що є любов? Спитала ти. Любов – злиття енергії краси, добра та щастя, радості та ніжності промені. Любов прекрасна та чарівна, чиста вона, начебто безмірна, водночас і проста, але для багатьох незбагненна вона. Любові відчинені ворота для всіх. Та є момент. Любов не може бути зла, не може поранити, і якщо боляче, то не вона. Любов дарована. Любов є центром всього, що існує, і магія її пронизує життя. Любов повсюди, нехай же буде вічною вона, бо дивовижно бути поруч з Творцем.